Знищила, за даними Ради Європи, 1080 пам'яток української архітектури, як національних, так і місцевого значення. Тобто це спрямована діяльність Росії по знищенню всього українського, знищенню українців, знищенню української історії, знищенню української мови, і винищенню українських пам'яток архітектури і взагалі винищення України як держави, як такої. Просто Дональд Трамп використовував ці алегорії не з точки зору підтвердження факту, що Росія, порушивши міжнародне право, напала на Україну. Тому що, на превеликий жаль, станом на сьогоднішній день я не чув жодної заяви кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа, колишнього президента Сполучених Штатів, де він би чітко засудив Росію як державу-агресора, де він би чітко сказав про те, що Росія порушила міжнародне право, де він би чітко сказав про те, що Росія повинна